Привіт, любі! Здогадайтеся, що? Я бахнув абсенту з приворотним зіллям і бум! Я сертифікований духовний лідер. Час секти, діточки. Просвітлення приходить до нас після самогону та безперервних переглядів ефірів Гордона, наш лисий ментор. У нас є печатка, послідовники і єнот-бухгалтер. Бум! Спасіння без уплати податків, малята. Керувати загубленими душами — важка робота. На щастя, ліс надає талановитих послідовників.
Будете винюхувати про гроші, зникнете в моєму лодку так глибоко, що навіть податкова не зможе перевірити ваші кістки.
Рятування загублених душ виснажує мене. Тому я приймаю ванну у шампанському з баксиками.
Якщо ще хтось запитає, куди йдуть гроші, я клянусь, я хрещу його в дизелі.
Добре, добре, хлопці, ми сильно напартачили. Одна з загублених душ була з ФБР. Вона принесла печиво. Я їй вірив. Так, дорогесенькі, виявляється, що секти нелегальні. Звичайно, якщо в тебе нема друзів у раді. Гордон від нас відписався. Зрадник. Так, ми з пациками вирішили залегти на дно. Вирушаємо на Аляску. Ха. Треба було зробити це до оргії хрещення писаря.
Підписка — це шлях до просвітлення. Не підписка, а шлях до того, що Самсон вночі сидітиме на вашому обличчі і шепотітиме древні прокляття.